Це Ковельська вузлова лікарня, збудована тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Склад медичного персоналу – двісті п'ятдесят працівників, з них сорок чотири лікаря. У закладі працює поліклінічне відділення, є стаціонар на дев'яносто ліжок. Відколи у червні обласна рада ухвалила рішення прийняти у власність вузлову лікарню станції Ковель, невирішеним залишилось питання формату роботи закладу. Голова обласної ради Ігор Палиця з робочим візитом у Ковелі відвідав низку установ. Першою стала вузлова лікарня.
На зарплату гроші є, на утримання є, але я хочу, і я переконаний, що всі депутати підтримують, зробити з цього об'єкта щось цікаве, щоб сюди поїхали люди і відчували себе в нормальних умовах, якщо, не дай Бог, треба їм полікуватися. І основне, що я бачу, це зробити сильне профілактичне відділення. Не просто поліклініку, де люди приходять вже коли їм наболіло, а де буде зроблена профілактика для жителів Ковеля, де вони будуть приходити чітко по графіку, проходити профілактику, для того, щоб потім не попадати в лікарню.
Річний бюджет на енергоносії та зарплату для працівників вузлової лікарні – п'ятнадцять мільйонів гривень. Під час позачергової сесії обласної ради після затвердження регіональних програм стало відомо, як розподілити вільні залишки бюджетних коштів. один і вісім мільйона гривень із них вирішили виділити на лікарню. Однак на розвиток коштів немає. Нині лікарня використовує обладнання, якому більше тридцяти років. Пропозицією голови обласної ради стало те, щоб лікарі шукали обладнання за кордоном, адже ті апарати обстеження, які відпрацювали в лікарнях Європи більше п'яти років, підлягають списанню. Натомість для наших медзакладів це чимала підмога.
Чи це буде лікарня і госпіталь для воїнів АТО, для інвалідів, яким чином це все об'єднати. Сьогодні я говорив з головним лікарем, основна проблема, що немає обладнання. Лікарня є, люди є, обладнання немає. Треба буде шукати обладнання. Треба робити ремонти однозначно, тому що умови не ті, які мають бути. Не переживайте, з лікарні все буде нормально, вона буде зараз функціонувати, але я хочу, щоб вона ще й розвивалася. Чи у вас інше якесь бачення?
Любов Шулешко – інвалід другої групи. Все життя працювала провідницею у пасажирському потязі. На її думку, лікарня – те, що потрібно усім залізничникам, адже тут кращі послуги, ніж ті, що надають у міській лікарні, а ще перевага у відсутності черг.
З сімдесятого року стою тут на обліку в нашій лікарні, і наша лікарня доволі таки добре і по обслузі, і по харчуванню, і по лікуванню. Даже навіть дуже багато людей з міської лікарні йдуть всі сюди до нас лікуватися. Наприклад, навіть ті прості аналізи зробити, то в нас набагато краще.
Аби лікарня могла гідно конкурувати з міською, потрібна реорганізація закладу. Однією із ідей Ігоря Палиці, яку підтримали ковельчани і залізничники, аби на базі закладу зробити госпіталь для учасників АТО і ветеранів війни. Відколи Сергій Літвінович був демобілізований із важкою травмою голови, учасник АТО більше місяця чекав черги, аби потрапити в госпіталь інвалідів, що в Луцьку. Якби такий заклад був у Ковелі, бійцям, які повертаються з війни, вчасно надавали би медичну допомогу.
Це була б дуже чудова ідея, якби хоча б на два госпіталі розділити оцих людей, щоб одна частина Волинської області проходила тут реабілітацію, друга В Луцьку це було б і легше для Луцька, і легше для людей.
У лікарні є басейн, працює цех протезування, також є можливість зробити рентген, У З Д, різноманітні лабораторні дослідження. А стаціонар на дев'яносто ліжок є можливість розширити до ста двадцяти.
Ми маємо можливість і залізничників обслуговувати, воїнів АТО маємо можливість обслуговувати. Зараз це дуже актуально. Маємо протезний цех, бальнеологічне відділення. Ми маємо всю можливість, щоб надавати дуже гарну і комплексну допомогу. Лише нам потрібно вкладати кошти і шукати апаратуру для того, щоб це все модернізувати. Ми дякуємо Ігорю Петровичу, дякуємо всім депутатам, що зглянулися над нами, що нам допомагають. І ми надіємося, що спільними зусиллями ми все-таки будемо працювати.
На цьому візит голови обласної ради на Ковельщину не завершився. Ігор Палиця відвідав медичний коледж, який налічує п'ять корпусів. Один із них недобудований, на це потрібно понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Оглянувши заклад, голова обласної ради запропонував директору та викладацькому колективу створити на базі вузлової лікарні навчально-виробничу базу. Так студенти зможуть у медичному закладі і слухати лекції, і брати участь у практичних завданнях.
Для того, щоб випускати сучасних фахівців, має бути сучасне обладнання. Для того, щоб було сучасне обладнання, треба знайти гроші, а гроші дадуть тоді, коли побачать, що йде правильний розвиток і в навчального закладу, і в лікувального закладу.
Ковельський медичний коледж фінансують з обласної ради. Хоча заклад старається сам на себе заробляти, адже більше п'ятдесяти відсотків студентів навчаються на контрактній формі. Ще одним питанням, яке зацікавило голову обласної ради, вирішення проблеми з гуртожитком. У коледжі його ніколи не було. Більше чотирьохсот студентів винаймають житло. Ігор Палиця запропонував підготувати бізнес-план і прорахувати, скільки учнів витрачають на оренду помешкань і чи можна в перспективі побудувати гуртожиток.
Я бачу перспективу саме в середньотехнічних навчальних закладах, а не в вищих навчальних закладах. Це дає практику і тим більше у вас сто відсотків потім працевлаштування. І разом з вами підняти рівень. Я переконаний, що і так високий, але підняти рівень якості освіти, щоб не їхали в Польщу, не їхали ще кудись, а до нас їхали, щоб ми на цьому заробляли гроші.
Ідею голови підтримав заступник директора навчального закладу.
Для створення, скажімо, клінічного корпусу на базі цих площ, де б могли проводити заняття з клінічних дисциплін.
Аби обговорити пропозиції голови обласної ради в колективі закладу і дійти до спільного рішення, є два тижні. Відтак уже згодом на базі вузлової лікарні для залізничників може з'явитись центр реабілітації для учасників АТО і окреме навчальне відділення для студентів медичного коледжу.